Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми поговоримо про гальмівні рідини, про те, які вони бувають, чим відрізняються і що потрібно робити з гальмівною рідиною, щоб потрапити в Д Т П. Гальмівна рідина – це рідина, яка передає гальмівне зусилля від педалі гальм до гальмівного механізму. Такі рідини класифікуються за американським стандартом DOT, DOT три, DOT чотири, DOT п'ять і DOT п'ять один. На сьогоднішній день найрозповсюдженіші це DOT чотири, DOT п'ять один, ну і, можливо, DOT п'ять. Також існують гальмівні рідини класу Б С К. Це окрема історія, про неї ми поговоримо трішки згодом, але якщо коротко, то це мінеральні гальмівні рідини для такої дуже застарілої радянської класики. Ну і що стосується радянської класики, то як і у випадку з антифрізами, коли десь там на Заході був вигаданий антифріз, в Радянському Союзі зробили його аналог Тосол, то і в випадку з гальмівними рідинами теж були аналогічні історії. Так, стандарту DOT три відповідають радянські гальмівні рідини Нева і Том, здається, а стандарту DOT чотири Рось. Тобто це все є аналогічні гальмівні рідини, але в сучасних автомобілях використовується в цілому стандарт DOT чотири. Також в продажі ви можете зустріти гальмівну рідину DOT чотири класу шість, або в деяких випадках маркетологи пишуть просто DOT шість для того, щоб підвищити продажі, ніби це якийсь, ну, дуже крутий продукт шостого класу, який там значно кращий за п'ятий і четвертий. Насправді, якщо ви десь бачите DOT шість, то такого стандарту не існує. Швидше за все, це той самий DOT чотири, просто шостого класу, в якого трішки покращили експлуатаційні характеристики. Гальмівні рідини класу DOT три, які зараз майже не зустрічаються, DOT чотири і DOT п'ять один виготовляються на базі полігліколів та їх ефірів. Тому ці рідини є гігроскопічні, тобто вони накопичують в собі вологу. І коли рівень вологи стає критичним, при нагріванні гальм нагрівається гальмівна рідина, волога, яка знаходиться в гальмівній рідині, перетворюється на пару, утворюється в системі парова пробка, і в такому випадку гальма не спрацьовують. Це призводить до аварійних ситуацій. І це суттєвий мінус рідин DOT три, DOT чотири і DOT п'ять один. Гальмівні рідини стандарту DOT п'ять виготовляються на базі силікону, і тому їх не можна використовувати в гальмівних системах, які призначені для гліколових, тобто спиртових гальмівних рідин, таких як DOT три, DOT чотири і DOT п'ять один. Тобто ці рідини між собою заміняти не можна. У DOT п'ять є свої переваги. По-перше, ця рідина не гігроскопічна, тобто не накопичує вологу, але волога все одно може потрапляти в систему і там десь накопичуватись. В такому випадку вода також може закипати або навіть замерзнути, перетворитись в кригу і зменшити діаметр трубок гальмівної системи. До цього ж дот п'ять витримує більші навантаження і більші температури, але цю рідину не можна використовувати в автомобілях з системою А Б С. Дуже специфічна рідина, ну, в принципі, про неї просто потрібно знати для того, щоб не переплутати з дот п'ять один або з дот чотири. Якщо вашому автомобілю буде потрібна саме рідина дот п'ять, ви будете про це знати. Тобто тут не потрібно мати якісь спеціальні знання, щоб щось змішувати між собою і доливати. Потрібно знати одне, що це окремий клас, в нього є свої переваги, але цю рідину в звичайний автомобіль заливати не можна. Тепер щодо рідини Б С К. Це рідина на мінеральній основі, яка складається з касторової оливи і бутилового спирту. Таку рідину використовували на старих автомобілях, а зараз вона втратила, ну, будь-яку перспективу використання, тому що рідина Б С К має дуже низьку температуру закипання, і тому в сучасних автомобілях, в сучасних гальмівних системах вона не може нормально працювати. При таких навантаженнях ця рідина буде просто закипати і гальма будуть відмовляти. Також хочу зауважити, що в автомобілі, які розраховані на рідину Б С К, не можна заливати рідини стандарту дот. Це призведе до руйнування ущільнювачів і рідина просто повитікає, потрібно буде ремонтувати всю гальмівну систему. Тому якщо у вас якийсь старенький автомобіль, дуже добре подумайте, яку гальмівну рідину ви туди заливаєте. Тепер щодо змішування. Такі гальмівні рідини, як дот три, дот чотири і дот п'ять один, які виготовлені на одній базі, тобто на спиртовій, можна між собою змішувати. Але якщо ми, наприклад, в дот три додаємо дот п'ять один, то ми, ну, можна сказати, покращуємо характеристики гальмівної рідини. Але якщо навпаки в дот п'ять один додаємо дот чотири, то ми погіршуємо характеристики гальмівної рідини. Але в цілому таке змішування допускається, адже база у цих гальмівних рідин одна. Дот п'ять на силіконовій основі, і цю рідину змішувати ні з чим не можна. Те саме стосується і рідини Б С К. Це окрема рідина, яка ні з чим не змішується і нічим її замінити теж не можна. Основна відмінність між класами гальмівних рідин полягає як в їх температурі закипання, так і в їх в'язкості. Ці всі дані для кращого розуміння об'єднані в одну таблицю, і ви бачите її на екранах. Також ви бачите на своїх екранах такий стовпчик «Температура закипання для зволоженої гальмівної рідини».
Це означає, що гальмівна рідина накопичує в собі вологу, і по мірі того, як волога в гальмівній рідині накопичується, її температура закипання зменшується. І це збільшує ризик того, що гальма вийдуть з ладу. То що ж робити, щоб не зіштовхнутись з проблемою відмови гальм через те, що закипіла гальмівна рідина? Все дуже просто. Потрібно слідкувати за рівнем вологи або рівнем води в гальмівній рідині. Для цього є спеціальні тестери, але їми ніхто не користується, тому потрібно дотримуватись регламентів заміни гальмівної рідини. Критичним рівнем вологи в гальмівній рідині є три-три з половиною відсотки. Якщо рівень вологи більше цього значення, є ризик того, що при закипанні води, яка накопичилась в гальмівній рідині, утвориться парова пробка, і зусилля від гальм просто не буде передаватись далі на гальмівний механізм. Гальма, як то кажуть в народі, просто провалюється, а автомобіль не гальмує. На це мало хто звертає увагу, тому що ми зазвичай рухаємось, ну, в якомусь такому звичному повільному режимі. Гальма в нас не перенавантажуються, не перегріваються і, відповідно, ризик того, що гальмівна рідина перегріється і закипить, мінімальний. Але якщо в нас в гальмівній рідині є критичний рівень вологи чотири відсотки або більше, ми там декілька років не міняли гальмівну рідину, а потім десь нам потрібно буде швидко розігнатись і загальмувати, є ризик того, що вже в такій ситуації ми потрапимо в Д Т П. Тому, якщо у вас немає можливості контролювати рівень вологи, потрібно замінювати гальмівну рідину в середньому десь один раз на два роки. В нашому кліматі за два роки рівень вологи в гальмівній рідині якраз і досягає відмітки три-три з половиною відсотки. Але це стосується тільки якісних фірмових гальмівних рідин. Є безліч тестів, в яких брали найдешевші гальмівні рідини, і в таких рідинах вже від моменту купівлі вміст вологи складав піввідсотка, відсоток або навіть більше. Відповідно, така рідина прослугує вам приблизно рік, тому що в неї вже є половина критичного рівня вологи. Тут економія не очевидна, тобто ви купуєте дешеву гальмівну рідину, яка вам прослугує один рік, і при цьому все одно потрібно платити кошти на С Т О для того, щоб вам замінили гальмівну рідину. Тому я раджу все ж таки купувати якісні гальмівні рідини і замінювати їх не рідше, ніж один раз на два роки. То як же обрати гальмівну рідину для свого автомобіля? Тут я завжди рекомендую дотримуватись вказівок автовиробника. Якщо такої можливості немає або немає бажання, то потрібно лити ту гальмівну рідину, яку ви заливали до цього.
Якщо у вас був залитий застарілий DOT три або виробником рекомендовано DOT три, ви цю рідину можете замінити на DOT чотири. Також можна замінити її на DOT п'ять один, але DOT п'ять один більш рідка рідина і є ризик, є ризик того, що в застарілих якихось автомобілях DOT п'ять один може підтікати, але це не точно. Також хочу зауважити, що характеристики у DOT п'ять один і силіконового DOT п'ять майже однакові, і не потрібно ризикувати, і в разі, якщо ви там любите поганяти на своєму автомобілі, пробувати заливати силіконовий DOT п'ять в свою гальмівну систему. Силіконові гальмівні рідини льються виключно в ті автомобілі, де вони рекомендовані і де гальмівна система розрахована під стандарт DOT п'ять. DOT п'ять один, в принципі, нічим не гірше по експлуатаційним властивостям і краще не проводити такі експерименти. Ну і нарешті останнє, я радив би орієнтуватись на відомі світові бренди, адже, як я казав раніше, у дешевих гальмівних рідин може бути від виробництва дуже високий вміст вологи. Відповідно, така гальмівна рідина вже через рік досягне критичного рівня вологи, що може призвести до неприємних наслідків. На цьому в мене, як зазвичай, все. Не забувайте підписуватись на наш канал. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!